Зараз скажу таку не дуже приємну, можливо, крамольну думку, її треба обережно правильно сприйняти. Наша проблема під час деокупації території – це не, це не відсутність чи наявність західної зброї. Це лише необхідна умова. Це лише необхідна умова для цього процесу. Мова йде про те, що м, має бути підготовлені штурмові загони, мають бути налаштованість відповідних підрозділів Збройних сил України деокуповувати територію. Російські війська так просто не відійдуть. Вони побудували масштабні лінії укріплення. І не тільки в Херсонській області або в Запорізькій. Тому тут багато інших питань здатності З С У деокупувати територію. Ось я про що хочу підкреслити. На це питання поки що дуже є складна відповідь. Воно не є темою зараз розмови, але саме через цей фактор і Україна, і Захід можуть прийти влітку до повного розуміння того, що війна не має сенсу. Не тому, що західна допомога закінчилась, не тому, що там е, мобілізація пробуксовує, а тому, що чи здатне З С У для деокупації, а перевіс має бути в п'ять разів. Ну, уявіть собі, як ми можемо забезпечити е- перевіз в п'ять разів в тих нинішніх умовах війни на виснаження, якщо ми навіть вже відходимо в Харківській області і поступаємось селом за селом.